Доброго часу, друзі. Значить, у нас двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять третього року, Україна, Волинська область. Ну, далі працюємо по полуниці. Бачимо, забираємо звідси з грядки всю сирію прошлого року посадки. Ось так непогано, здорово виглядає листя на кущах, але забираємо і будемо висаджувати нову свою розсаду, теж сирію. Ця ягода в нас добре заходить, має хороший вигляд. Ну, кому цікаво, хто ще не бачив, може подивитись на каналі, є відео по ній. Значить, що робимо? Тут ми вкорінюємо ще деякі саджанці, ось так в стакані, прямо на грядочці. Такий доволі трудомісткий спосіб вкорінення, але виходять стопроцентно хороші, як, хороший якісний посадковий матеріал. А тут вже, ну, на цьому рядкові ще будемо вкорінювати, одному-два рядка вже зачищаємо, забираємо. Забираємо все під ноль, не перебираємо. Що було забрано раніше, деякі кущі, які погані, з них саджанці не брались, а деякі забираються зараз. Ну, ось так виглядає забране. Ми його все переб'ємо і вкинемо в компост. Значить, забираємо все, підмітаємо і, і готовимо грядочку. Будемо садити саджанцями своїми, повторюся, не знаю ще, правда, якими, чи з відкритим коренем вдасться підростити, чи, чи в стаканчику, буде видно, але посадку, я думаю, теж знімемо. Ну, значить, все поприбирали, ось так воно виглядало. Ось так воно приблизно виглядало. От, працюю вже не сам, є от підсобний робітник. Катя, помахай на рукою. О, не хоче Катя махати рукою, вона каже, що то зйомки в дньовку не входять. Ну і отак виходить обрізана розсада, ми неї в тіньку підростимо, наростимо нормальне коріння і будемо висаджувати. Дещо поїде на відправку, дещо висадиться. Ну і от такий от проміжний результат. Значить, до осені плануємо посадити, бажано посадити до осені, щоб добре заклався урожай, підживим. І, ну, і, звичайно, будемо поливати. На цьому, друзі, всім бажаю здоров'я, мирного неба. Пам'ятаємо, все буде Україна.